На чотири виклики щодо допомоги жителям громади з кажанами виїжджали від початку серпня працівники комунального підприємства "Івано-Франківська міська аварійно-рятувальна служба". Про це Суспільному розповів виконуючий обов'язків директора підприємства Андрій Сем'янчук. За його словами, кількість таких звернень зменшилась у 10 разів. Минулого літа, каже, працівники міської аварійної рятувальної служби мали 3-4 виклики щодня.
Хлопці виїжджають за вказаною адресою. Мешканці показують, де приблизно знаходиться цей кажан. Хлопці його забирають, працівники. Якщо вечірній період, стараються його випустити зразу, знаєте, на вулиці, бо це темно.
Співзасновниця Українського центру реабілітації рукокрилих Альона Прилуцька у коментарі Суспільному розповіла, що кажани, які залітають у квартиру чи шпарини будинків, безпечні для людей. Каже, вони не заплутуються у волоссі, не летять на білий колір та не п'ють кров.
Рукокрилі грають дуже важливу роль в наших екосистемах. Вони регулюють чисельність комах, бо всі кажани України харчуються комахами. Якщо їх не чіпати руками, то й вони не будуть чіпати вас. Бо всі укуси, всі якісь такі от конфлікти з кажанами, вони насамперед ідуть від людей. Бо люди хапають їх руками, дуже часто голими руками, без захисту.
Альона Прилуцька розповідає, кажани занесені до Червоної книги України через низьку популяцію. Додає, ці тварини залітають в помешкання в період осінньої міграції, щоб знайти сховище. Зоозахисниця розповідає, що робити, якщо кажани залетіли в квартиру.
Якщо це один кажан, то ви можете самостійно одягти рукавичку щільну на руку, помістити його в коробку, дочекатись вечора і ввечері випустити на волю на вулицю. Якщо це залетіла група, то в принципі алгоритм дій той самий. Поки він літає, ви його не чіпаєте. Чекаєте, поки він кудись сяде, або на стіну, або на підлогу. Можна взяти якусь коробку, ну бажано більше, ніж цю. Ви накриваєте кажана коробочкою, і потім між коробкою та стіною або підлогою ви підставляєте папку або якусь пласку поверхню, картон, і таким чином, перевертнувши, кажан опиниться в цій коробці.
За словами Альони Прилуцької, бажано не випускати кажана з вікна. Жінка радить винести коробку на вулицю та посадити кажана на стовбур дерева. Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.